Скільки буде сімнадцять помножити на три? п'ятдесят один. Скільки буде сорок п'ять поділити на п'ять? дев'ять. Скільки буде шістдесят чотири мінус двадцять сім? тридцять сім. дванадцять помножити на чотири мінус вісім. сорок. Який квадратний корінь зі сто сорок чотири? дванадцять. вісімдесят один поділити на дев'ять плюс п'ять. чотирнадцять. Вирахуй двадцять п'ять відсотків від двохсот. п'ятдесят. Скільки буде дев'ять в квадраті мінус десять? сімдесят один. Скільки буде сім на вісім плюс десять? шістдесят шість. Скільки буде сто поділити на чотири мінус п'ятнадцять? десять. Щоразу, коли ви не підписуєтеся, десь у світі Wi-Fi стає слабшим.